Слава Україні! Ютуб канал "Чорна лампа". Мене звати Валерій Калниш. Вітаю вас. У нас не дуже багато зараз в житті добрих, гарних новин, але сьогодні трапилась одна з них. Тож президент США Джозеф Байден підписав проголосований попередньо Палатою представників, Сенатом Сполучених Штатів військову допомогу на суму 60 мільярдів 800 мільйонів доларів. Чекали ми на цю допомогу 7-6 місяців. Так, 6 місяців, тому що в жовтні вперше вніс президент США цю ініціативу до Конгресу. Про долю, про перипетії вже не цікаво говорити. Якщо є бажання, можете відновити хронологію, дивлячись YouTube канал "Чорна лампа". Я там багато безпосередньо з жовтня про це розповідав, але все нарешті закінчилося. І сьогодні президент США, як і обіцяв, як тільки з Сенату йому направили на підпис проголосований рекордною, до речі, кількістю, ну, не рекордною, але дуже великою кількістю сенаторів, пропозицію, яку попередньо проголосували конгресмени, сенатори проголосували 79 за, 18 проти. І як тільки це опинилось на столі, президент Байден підписав, після чого вийшов до преси. Давайте послухаємо буквально півтори хвилини, що він сказав.
Що підписав законопроект в закон, який стосується допомоги по безпеці.
Passed by the House of Representatives by the Senate yesterday. It's going to make America safer, it's going to make the world safer, and it strengthens America's leadership in the world know it.
Це зробить Америку безпечнішою, це зробить світ більш безпечнішим.
Vital support to American partners and so they can defend themselves against threats.
Воно надасть життєву допомогу для того і нашим партнерам, для того, щоб вони могли себе захищати і захищати свою суверенну землю.
And provide and it's an investment in our own security.
І це також інвестування в нашу власну безпеку.
Because when our allies are stronger, again and again, our allies are stronger, we are stronger.
І якщо наші союзники стануть більш безпечними і більш сильнішими, ми будемо сильнішими.
Congress families with extraordinary courage.
А українці захищають себе і з усією сміливістю, яка в них є.
Many of you have been there with me many times. It's amazing what they do. I mean, it's amazing against such a larger military.
Це надзвичайно, що вони роблять.
Ukraine has regained over half the territory that Russia took from them in this invasion.
І вони стоять проти величезної армії.
And they won important victories against Russia's navy.
Україна практично визволила вже половину території,
But make no mistake about it, they're a fighting force with the will and the skill to win.
яку захопила Росія з початку війни. Але не помиляйтеся, їхня боротьба за незалежність залежить від їхньої сміливості, уміння і залежить від нашої допомоги.
The will and the skill to win. For months, while MAGA Republicans are blocking aid, Ukraine has been running out of artillery shells and ammunition.
А місяцями в Конгресі блокувалася ця допомога.
Meanwhile, Putin's friends keep keeping them well supplied. Iran sent him drones.
А в цей час друзі Путіна, Іран, Північна Корея, Китай допомагають і посилають компоненти зброї в Росію.
North Korea has sent him ballistic missiles and artillery shells. China providing components and know-how to boost Russia's defense industry. With all this support, Russia has ramped up its airstrikes Hit Ukrainian cities and critical infrastructure, rained down munitions on brave Ukrainians defending their homeland.
І Дякуючи тій допомозі, Росія зробила для того, щоб розрушити українські міста і села і нанести дуже багато збитків.
And now America is going to send Ukraine the supplies they need to keep them in the fight.
А тепер Америка пошле в Україну ту допомогу, яка потрібна для того, щоб вони боролися й далі.
This weekend, a report, I find this amazing.
Ну, давайте поговоримо трохи про те, що направду пошле і направду це вже в дорозі. Так, в дорозі, до речі, під час голосування в Сенаті Чак Шумер, це лідер демократичної більшості в Сенаті, він коли виходив на трибуну, і він казав: нарешті, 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 зараз проголосуємо, зараз проголосуємо. А потім говорить: хай Володимир Путін запам'ятає той день, коли він вирішив, що Сполучені Штати будуть безвольно спостерігати за тим, що вони роблять. Накипіло, так? Тож, що вже їде до нас? Згідно з заяви Пентагону, ми отримуємо ракети РМ-7, АІМ-9М, протитанкові комплекси «Стінгер», «Джевелін», снаряди калібру 155 мм, снаряди до систем «Хаймарс», мінометні міни калібру 60 мм, протитанкові міни, протипіхотні міни «Клеймор», боєприпаси для знешкодження перешкод. Їдуть до нас Бредлі, МРЕП, Хамві, логістичні транспортні засоби, тактичні транспортні засоби для буксування та перевезення обладнання. А також буде стрілецька зброя, патрони, реби, високоточні авіаційні боєприпаси, аеродромно-технічне обладнання з трьох разів здогадайтесь для чого, прилади нічного бачення, запасні частини, допоміжне обладнання. До речі, <laughs> про обладнання. Пам'ятаєте, в попередньому відео, як тільки з'явився нова редакція від Конгресу про те, якою має бути допомога для України, там згадувались ATACMS. Так ось, якщо ми віримо двом поважним інформагенціям, а саме Reuters та France Press, вибачте, AP, Associated Press, то Сполучені Штати ще до схвалення Конгресу вже відправили ATACMS до України. Більш того, вони не тільки відправили, вони ще доїхали. І Інформагенції називають дві операції, про які всі у нас чули, і що нібито вони були проведені безпосередньо за участі ATACMS. Я, звичайно, не можу ані підтвердити, ані спростувати, ну, тому що я просто не знаю, чи це так. Тому тут можемо тільки довіряти колегам. Тож, що відбулося? 17 квітня, пам'ятаєте, Джанкой, так, аеродром Джанкоя. Це був ATACMS, як пише, здається, Associated Press і Reuters. Відстань там була 165 кілометрів, тож це цікава, цікава історія. Чому? Тому що стандартні ATACMS для нас були дальністю, ну, тобто далекобійна зброя у нас була на 160 кілометрів. Я так розумію, що ми отримали щось цікавіше. До того Бердянськ, пам'ятаєте? Там було також цікаво, це було 15 квітня, і так, видання говорять, що це також був ATACMS. Тим не менш, це велика подія, це цікава подія, тому що мова ж йде не тільки про зброю, яку ми отримуємо, вона вкрай важлива. Ми отримали ще, окрім зброї, декілька речей. Перше. Ну, по-перше, це стосується стратегії і розуміння стратегії війни з боку Сполучених Штатів. Судячи з усього, вони зробили ставку на перемогу. І це мова йде не про виживання України, про те, що вона вистоїть, а про те, що вона переможе. Це дуже цікаво. Я чув поважних міжнародних експертів, які говорять, що саме ці слова зашиті в той законопроект, який був запропонований спікером Джонсоном. Треба буде його почитати. До речі, чому його ще не переклали, я не знаю. Було б цікаво почитати. Але те, що я пам'ятаю, що в одному з пунктів говорилось про те, що президент має протягом 45 днів, якщо я не помиляюся, президент США має представити так, цю стратегію перемоги і цю стратегію, яку бачать Сполучені Штати. І щось мені підказує, що той самий ATACMS, від якого президент США міг відмовитись, нагадаю, в тому самому законі прописано, що якщо президент США прийме рішення і дійде думки, що передача ATACMS буде якимось чином підривати національну безпеку Сполучених Штатів, то від цього можна відмовитись, але треба прийти і розповісти про це Конгресу. Те, що він це передає, і він погодився на передачу, говорить про те, що, ну, по-перше, не підриває жодної національної безпеки Сполучених Штатів. З іншої, американці перейшли той психологічний бар'єр, який їм заважав раніше передавати нам ATACMS. Нагадаю, у нас була одна поставка, вона була, якщо не помиляюсь, в жовтні 23-го року. Після того ми нічого про це не чули, і тоді мова йшла про ракети на 160 кілометрів. Зараз, якщо ми говоримо про Джанкой і віримо Associated Press і Reuters, це вже більше, ніж 160 кілометрів, тобто ми можемо розмірковувати, що це 300 кілометрів. Нагадаю, американці боялися, що ми цими ракетами будемо уражати об'єкти на російській безпосередньо території. Вони боялися, що війна перейде кордони України і опиниться на Росії, і це буде чергове загострення, і бла-бла-бла, ядерна загроза. Зараз, судячи з усього, цього вже немає, цього остраху немає, і це дуже добре. І це значить, що як мінімум в цій компоненті змінилось ставлення американців до війни. Друга теза. Друга теза, яку ми побачили вже після голосування в Конгресі. Одразу почався парад допомоги з боку наших європейських партнерів. Так, вони дійсно нам дуже допомагали в цей проміжок, в ці півроку, поки вирішувалось це питання з допомогою в Сполучених Штатах. Створювались різноманітні коаліції. Брати чехи знайшли боєприпаси, так, 800 тисяч снарядів. І ось має до України приїхати перша партія на 180 тисяч снарядів. Почали говорити, була дискусія стосовно направлення військ до України, була дискусія про Тауруси. І зараз бац, і ці дискусії припинилися. Так, можливо, це просто ефект тимчасовий, але вони припинилися. І виходить Велика Британія і говорить: хлопці, дивіться, ми надаємо вам 500 мільйонів фунтів, це 670 мільйонів доларів допомоги. Ми робимо найбільше, ми ніколи не робили таку поставку зброї до вас. Ось, тримайте, будь ласочка. Так, і там і Storm Shadow, ті самі далекобійні ракети, і там зброя, і там катери, і там техніка, і там транспорт, і все-все-все.
І почався, про що це говорить? Всі, як і в ситуації з Абрамсами, всі дивилися на Штати. І в залежності від того, як би себе повели Сполучені Штати в цьому питанні, так би себе і повели наші європейські партнери. Так, можливо, це комусь не сподобається, але пріоритетом в даному випадку виглядає так, що було не кризова ситуація в Україні, хоча всі казали, що її треба долати, а рішення Сполучених Штатів. Чомусь ніхто не продемонстрував, скажу так обережно, бажання стояти поруч з Україною, якщо поруч немає Сполучених Штатів. Сполучені Штати знову повернулися. Так, ми відчували підтримку з їхнього боку постійно, тим більше з боку президента. Так, але це була підтримка на словах, вибачте. І вона тривала 6-7 місяців. Нас запевняли, вони один з одним вирішували питання, але вони говорили про це. Так, ми отримали березневий пакет на 300 мільйонів доларів. До речі, говорять, що саме там були зашиті ці атакамси. Таємно. Ось, ми отримали, і ми вдячні за це. Але до тих пір, поки Сполучені Штати не визначилися і не визначилися грошима, не визначилися технікою, а наші європейські брати також стояли десь поруч, і вони вичікували. Так? Зараз цей момент закінчився. Все. Світ, цивілізований світ знову з Україною, знову допомагає, знову це гроші, знову це зброя, це продовження програм, які були запущені раніше. Третій аспект, який стосується ворога. Противник побачив і противник проводив дуже велику кампанію по дискредитації України і необхідності постачати нам зброю. Це робилося не тільки підспудно через там соціальні мережі, через анонімні канали, через хейтинг, через фейки, розпалювання ворожнечі, ботів і все таке інше. Це також працювало і на традиційних телеканалах, і Такер Карлсон, той, який брав у Путіна інтерв'ю, а потім прифігів від його бреда, який він наговорив.
також доклав до цього руку. Взагалі праві в Штатах доклали до цього руку, будемо відверті. Так, да, навіть не дивлячись на те, що президент Зеленський давав інтерв'ю Fox. До речі, дуже добре, що давав інтерв'ю Fox. Так, це б у всякому випадку вибило такий козир з рук опонентів, що нібито, ось дивіться, він не хоче спілкуватися з Fox, тому що Fox там щось, може, правду говорить, а це не дуже незручно для президента України. Проїхали. І ось росіяни намагалися збити всю цю історію в інформаційному просторі. Америка – це демократія, Америка – це виборці, і коли якомусь конгресмену або сенатору приходять його виборці і кажуть, що ми не поділяємо твого бажання підтримати Україну, а зробили вони тому, що перед тим подивилися того самого Карлсона. Ця історія закінчилася пшиком. Москалі програли. І це дуже добре. Зараз вони будуть намагатися відігрувати цей момент, вже випустили цього Шойгу, який там почав розповідати про те, що зараз вони будуть атакувати ще більше, ще більше, все таке інше. Ну, тут можна було обійтися без Шойгу, тому що, зрозуміло, той часовий лаг, який потрібен для того, аби зброя опинилася безпосередньо в бойових частинах, це все ж таки час. До речі, виходимо з того, що це не дуже великий час, тому що є одна історія, про яку, ну, я трохи мовчав, а зараз почали про неї говорити активніше. Ну, як би так м'яко сказати, не вся зброя, яка знаходиться в тому самому першому пакеті, вона летить безпосередньо з Сполучених Штатів. Частина цієї зброї знаходиться у країн-партнерів, ну, назвемо це так, на зберіганні. І ці країни-партнери, вони знаходяться поруч з Україною. Ну, тобто, вони заходять на свій склад, беруть і кажуть, ага, все це тому, що підписали закон. Погрузили і поїхали. Просто на хвилинку там заплющить очі і зрозуміти, саме зараз, ось в цю хвилину, поки ми з вами говоримо, в цю хвилину їде зброя. Вона їде, їде, шумлять, її грузять, хлопці чекають і все таке інше, як подарунки на Новий рік. Тому ця історія з інформаційною кампанією москалів провалилася. Це дуже добре. Але не може бути все ідеально. І якщо ми міркуємо, то одним з наслідків, окрім посилення атак, про які говорили всі, І Шойгу тут, до речі, ніякої новини нам не приніс. Може бути логічне питання, чи можуть москалі разом з тими країнами, про які сказав Джозеф Байден, Іран, Північна Корея, Китай, чи можуть вони ще активніше допомагати Росії у війні проти України? В теорії так. В теорії можуть. На практиці, мені здається, в них немає такого великого потенціалу це робити. Чому? Я поясню. Питання не в тому, що як працюють, точніше так, питання не тільки в тому, як працюють збройові підприємства. Справа в тому, що, пам'ятаєте, там була новина, коли Північна Корея передала там 1 мільйон снарядів москалям. Так, але це були снаряди, які знаходились на складах. Тобто, все, що відбувалося, ну, умовно кажучи, до цього моменту, це те, що знаходилось на складах. До речі, про атакамси Байдена говорять. Він думку змінив після того, як були зафіксовані північно-корейські балістичні ракети в Україні, що ми їх почали збивати. І тоді вони зрозуміли, ну, вибачте, ми можемо скільки завгодно бути в білому пальті і розповідати про те, що ні-ні-ні, ми не можемо давати зброю так далекобійну на 300 плюс км, а тут є падли, які взагалі не гнушаються, скажімо так, подачею такої зброї, і, ну, скільки ми можемо просто так думати, що якісь є цивілізовані правила ведення війни з боку нашого противника. Їх немає. Іран, який завжди ненавидив Росію, вони не знаходили спільної мови. Китай, який, до речі, <laughs> у Бжезінського є такий пасаж. До речі, «Велика шахівниця» – це велика книга. Він дав дійсно в штангу стосовно Китаю, але те, що написано про Росію, про Україну, ну там просто ось зараз ти читаєш, там книжці 30 років, ти читаєш і розумієш, ну так воно і є. Бжезінський був правий стосовно нас. Так ось там він говорить, що по-китайськи Росія – це голодна земля. Китай ненавидив завжди Росію. І зараз, я так розумію, теж ненавидить. Просто використовує. А москалі, розуміючи, що їм нічого не залишається, що якщо від них відвернеться Китай, Все, для них війна програна, їхня економіка в занепаді. Вони працюють тільки на оборонку. Снаряди ти їсти не будеш. В них є їжа, вони виживають, але якщо не буде головного зовнішньополітичного партнера Китаю, все, капець. І тому вони приймають рішення про зниження ціни на газ для Китаю на 28%. Вони падали, добича падала, ціна падала, вони давали ці дисконти на купівлю, так, вони знаходили якісь шляхи, які вже тоді, там, рік, півтора тому, знецінили, вони навіть в нуль не працюють. І зараз вони дають ще скидос на 28%. Тому, якщо Китай відвернеться, який з презирством ставиться до Росії, я в цьому просто впевнений, все, війна програна. Зараз в Китай має прилетіти державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, подивимося, що там буде. І всі ці пазли, вони складаються ось в яку картину. Ті партнери, які, якщо їх можна назвати партнери, це вісь зла, вони ж керуються не загальним якимось інтересом. Так, скоріш за все, в них є якась координація дій. Але як у Путіна не вийшов бліцкріг на Київ, так і у них зараз не виходить бліцкріг загальний. Вони не перемагають в цих війнах, вони не перемагають в Ізраїлі, вони не перемагають в Україні. І якщо для Путіна це ідея фікс, так, ось ця навіжена ідея про відновлення імперії, то Іран і Північну Корею, і Китай це взагалі не гребе. Вони допомогли Росії не за безкоштовно, м'яко кажучи. Але після того, як нічого не відбулося в їхньому розумінні, стратегічно нічого не відбулося. Росія не перемогла, світовий порядок не змінився, вони почали втрачати, в них знову почали тицяти пальцями, як на, ну добре, як на поганих людей. І все, вони почали втрачати. І виникає думка, а за що вони воюють? Ну, де ті перемоги, які їм наобіцяв Путін? Де ті гешефти, які вони мали отримати? І тому, можливо, я забігаю десь так на півроку, на рік вперед, але мені здається, буде охолодження відносин між цими партнерами по вісі зла. Тому що якщо вони розраховували, а вони розраховували на те, що західні країни втомляться, відійдуть, скажуть, хай буде як буде, хай Росія сама робить, що там робить, ми не будемо в це втручатися, ми боїмося, у нас діти, ну, все що завгодно можна знайти будь-які пояснення. Але вони побачили, що ні, ці гроші, ці мільярди, вони є, вони допоможуть, вони будуть допомагати нам перемагати, і все. Для того самого Ірану, так, з його ядерною програмою, для того самого Китаю. Китай, до речі, мені здається, буде триматися найдовше, тому що скільки там тих багатств на Росії, і вони будуть висасувати їх потроху, потроху, потроху. Так, тому тут, звичайно, питання вже не військове, зрозуміло. Тут питання дипломатії, Тайвань, і тут питання економіки, так, ринки для китайської продукції в Сполучених Штатах та Європі. Ось там знаходяться ось ці рычаги, на які можна тиснути у відносинах з Китаєм. Тому що Росія, вона велика за територією, але вона бідна, вона не зможе забезпечити надходження коштів від продажу товарів китайських. Так, ну, що там москалі можуть купити за свої снаряди? Тому і це, мені здається, ось третій, не менш вагомий результат, що західний світ сплотився, західний світ продемонстрував, що вони продовжують війну, так, як вони вміють, але продовжують. І що розраховувати на те, що країни, які не зв'язує спільна мета, які не декларували жодним чином ані територіальних претензій, ані економічних претензій. Так, вони говорять про якийсь там західний світ і інше розуміння, але це фікція, так, це дзеркала та дим, які напустив Путін, переконавши їх на якомусь етапі, що вони можуть змінити світ, що вони можуть світ переписати. Ні, не можуть. Вони можуть пристосуватися, вони можуть. І, до речі, зараз відкривається дуже велике вікно можливостей для них, як для тих, хто заявить, що ми готові далі співіснувати на якихось більш-менш зрозумілих правилах. Можливо, і мені здається, той самий Захід, і ті самі Сполучені Штати, вони будуть раді такому сценарію. Чим більше зараз ставки зростають для тих, хто відмовиться від Росії. І я сподіваюся, що це не буде мир, але це буде співіснування. Але це справи вже геополітичні. Ще раз вітаю вас з цією доброю новиною. Дякуємо президенту Байдену, дякуємо американському конгресу, дякуємо американському сенату, американцям за їх допомогу і за віру в нашу перемогу. Тримайтеся, обов'язково переможемо. Тепер точно. Дякую, що дивились. YouTube канал «Чорна лампа». Підписуйтесь, діліться цим відео. Ну і до наступних зустрічей. Тримайтеся.